Алгоритм заточування ножа на водному камені до бритвеної гостроти для новачка. Всім миру, добра і любові! В даному відео я поділюсь з вами найпростішим алгоритмом заточування ножів своїми руками в домашніх умовах на водному точильному камені до бритвеної гостроти. Інформацію я подам у вигляді інструкції крок за кроком для кращого сприйняття послідовності дій початківцем, людиною, яка вирішила заточити свій перший в житті ніж до бритвеної гостроти за допомогою точильного каменю. А зараз у вас є можливість в разі необхідності зупинити відео і залишити ваші запитання в коментарях, щоб я розумів, на що маю звернути увагу, готуючи наступні відео. Перший пункт алгоритму. Рекомендую підготувати робоче місце і все необхідне для заточування ножа водним каменем. Так ви не будете відволікатися в процесі заточування ножа і сконцентруєте максимум своєї уваги на процесі. Посилання на всі інструменти, які я буду використовувати в даному відео, я залишу в описанні під відео.